У Києві відбулася перша зустріч представників соціально відповідального бізнесу зі створення благодійної платформи «Дітям героїв». На заході були присутні 28 підприємств. Згуртувала учасників спільна мета – об'єднати зусилля українського бізнесу для підтримки дітей круглих сиріт, які втратили батьків-захисників. Створення платформи ініціювала авіакомпанія «Українські вертольоти».
Я дуже вдячний усім представникам підприємств, які сьогодні прийшли на наше запрошення, прийняли участь у нашій зустрічі. І я сподіваюся, це буде початком великої праці по допомозі дітям. Ну, ми чули виступ представника закордонного, який запропонував відпочинок дітей-сиріт в Італії. Це дуже важливо. Крім того, наші колеги пропонували і взяти під опіку безпосередньо дітей і допомагати їм тим, що можуть.
Півроку тому компанія-ініціатор взяла під фінансову опіку 18 дітей-сиріт загиблих героїв Київщини. Згодом візьмуть і діток з Києва. Щомісяця на їхні потреби виділяють по 10 тисяч гривень і організовують для маленьких підопічних розважальні, пізнавальні та оздоровчі заходи.
Потім нас запросили на захід, де вручали подарунки дітям. Перед тим спитавши в дитини, що він хоче отримати на подарунок. А дитина захотіла комп'ютер. Да, і українські вертольоти втілили його таку величезну мрію, купили йому хороший комп'ютер. Також це була дуже цікава зустріч, і дитина була в захваті. Ну, я теж, звісно. І потім, після цього заходу, ми вже почали більш тісно знайомитися, і кожного місяця компанія нам виділяє 10 тисяч гривень на потреби дитини.
Тепер ініціативу хочуть розширити та створити платформу, щоб небайдужий свідомий бізнес з інших регіонів, об'єднавшись, взяв під опіку дітей-сиріт загиблих воїнів з усієї країни, аби покрити їхні потреби.
Міністерство у справах ветеранів розробило стратегію державної ветеранської політики, яка була затверджена урядом, і відповідна стратегія визначає, що фокус уваги держави – це не тільки самі ветерани, а й члени їхніх сімей, і, вочевидь, діти наших полеглих героїв мають бути також фокусом. Нас дуже тішить, що саме від бізнесу є такий запит на консолідацію зусиль серед бізнесу не тоді, коли тільки держава просить, а коли бізнес готовий самостійно, проактивно включатися.
Як це працює? Соціально відповідальний бізнес бере під опіку дітей-сиріт загиблих героїв із регіонів. Компанії можуть самі обрати конкретну область, визначити кількість дітей та суму, яку готові виділяти на їхні потреби. Це може бути фінансова підтримка, розважальні заходи, відвідування оздоровчих таборів та професійні курси.
А ми сьогодні бачили за цим круглим столом цілий ряд потужних компаній, які відгукнулися. Я впевнений, що ще більша кількість компаній готові приєднатися. Як сьогодні було сказано, буде проведено ще ряд Подібних зустрічей в різних наших регіонах нашої країни, і відповідно, звичайно, що я впевнений, цей напрямок він буде, ну, якісно білим українським бізнесом підтриманий.
Долучитися може будь-яка компанія, незалежно від розміру. Ініціатори хочуть показати всій країні, що бізнес – це не лише про прибутки, а й про людяність.